Джипінг на Закарпатті – це унікальна можливість насолодитись надзвичайною природою могутніх Карпатських гір, відчути адреналін, проїжджаючи на потужних позашляховиках, здавалось би, не непрохідним бездоріжжям. Джипінг в області – це унікальна можливість відпочити від міської метушні, пробитих маршрутів, набратися нових вражень і адреналіну. Це особлива, неймовірна атракція саме для тих, хто любить природу, хоче розфарбувати сірі будні драйвом і приголомшливим екстримом, випробувати себе на витривалість і відчути всю романтику прекрасних мандрів. Ціни на джипінг у Закарпатті варіюються в залежності від тривалості та маршруту. Загалом ціни коливаються від трьохсот гривень з особи за короткі маршрути до три тисячі гривень за групу за більш екстремальні подорожі. Короткі маршрути – година з половиною, дві години – близько триста гривень з особи. Більш тривалі маршрути – три години – близько чотириста п'ятдесят гривень з особи. Екстремальні маршрути – одна година можуть коштувати дві тисячі п'ятсот гривень за групу, шість-вісім осіб. Екстремальний тур – повний круг чотири години – п'ять тисяч п'ятсот гривень за машину до шести людей. Деякі компанії пропонують комплексні тури на кілька днів, які включають джипінг та інші екскурсії. На Закарпатті кататися на джипах по горах дозволено в межах спеціально організованих турів та маршрутів. Зазвичай це відбувається на гірських хребтах, таких як Боржавський з відвідуванням вершин, як от гора Гимба та Великий Верх. Також існують маршрути, що включають відвідування сироварень, водоспадів, оглядових майданчиків та інших цікавих місць.